Добрий день, шановні друзі. Ви на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. Я рада всіх вас вітати. І сьогодні ми з вами проговоримо про таку тему: дисертація, процес і результат. Чому це важливо? Тому що сьогодні, ну, у нас склалися такі обставини, що е, то е, епідемія коронавірусу багатьох із нас просто вибила із робочого режиму, і ми не можемо провести дослідження такі, як потрібно, і у тих, на тих підприємствах, які передбачені для виконання наших дисертаційних досліджень. Ну і крім того, війна, яка також позбавила роботи багато лабораторій, тому що вимкнення світла, воно передбачає, ну, знову ж таки, це і е, вимкнення роботи багатьох, багатьох приладів, це матеріально-технічна база, багато людей зараз просто не можуть бути на місцях, тому що ви були вимушені евакуюватися, ну і причин тут дуже багато. Тому мені хотілося б сьогодні поговорити з вами про все-таки суть цього явища. Кожен з вас, хто захищається, хто вступив на науковий ступінь здобувача доктора філософії чи доктора наук, кожен розуміє, що йому потрібно в кінцевому результаті отримати диплом. Тому фахівці і здобувачі, які орієнтовані на сам результат. Часто це буває в тому випадку, коли вас сам процес виконання роботи не завжди цікавить, ви зайняті, у вас зовсім інший напрям діяльності, у вас зовсім інші інтереси, і ви зацікавлені в тому, аби скоріше отримати результат. Тобто ви замовляєте частину досліджень в одних лабораторіях, в других лабораторіях, у віваріях, вам дали результати, ви е, приходите до цього дуже, скажімо так, поверхнево, захищаєтесь, ви отримали е, свій результат, отримали диплом, як часто це буває, але фактично ви весь цей процес не пройшли. Чому це так важливо? Я ставлю на перше місце сам процес виконання дисертаційної роботи, тому що це є процес, це є суть росту будь-якого вченого, науковця, це його розвиток. Якщо ви не пройдете всі етапи, ви не проживете кожен свій експеримент, ви не проживете кожен свій е, момент у дисертаційній роботі, коли ви не проживете кожен свій показник, ви його не проаналізуєте, ви е, зрозуміло, що ви не виростете в цьому плані. Кожен з нас хоче вдосконалюватися. Ну, так побудовано життя, так складаються обставини, що кожен з нас повинен розвиватися. Тільки в розвитку людина стає досвідченішою, і е, в такому випадку ми маємо якусь перспективу і в своїх колективах, і в своєму кар'єрному зрості. Звичайно, що процес виконання дисертаційної роботи, він починається із самої тематики. Ми про це вже з вами говорили. Тему ви обираєте або вам її обирає керівник. Ну, це залежить від того, від рівня вашої підготовки, від вашої фахової спрямованості, від вашого досвіду, від вашого віку і так далі. Коли вже ви вибрали тему, ви починаєте виконувати дисертаційну роботу, ви плануєте. І часто ті плани, які у вас є, а ми з вами розглядали індивідуальний план здобувача, ми там говорили про те, що це план. План ви можете виконати і не на сто відсотків, тому що у вас можуть бути відхилення, пов'язані і, е, і з об'єктивними причинами, і з суб'єктивними причинами. Але ви починаєте проводити дослідження, і в кожному цьому дослідженні ви приймаєте участь. Ви приймаєте участь і виконуєте їх самостійно. В даному випадку вам буде дуже складно це робити, тому що кожна людина, яка виконує дослідження, розуміє, наскільки це складно бути одному і контролювати дуже багато моментів, дуже багато процесів, які відбуваються в дослідженні. Особливо, якщо це дослідження з використанням якихось біологічних матеріалів, особливо, якщо це дослідження, які стосуються тварин. В такому випадку ми рекомендуємо нашим здобувачам об'єднуватися. Ну і е, поділюсь своїм досвідом, що в нас є така традиція, ми е, призначаємо, як правило, е, теми і, або споріднені, або якимось чином подібні двом або трьом здобувачам, е, які можуть один одному допомагати. Тоді, е, звичайно, це ще залежить від психології кожного здобувача, наскільки він комунікабельний, наскільки він може комунікувати із своїми колегами, своїми ровесниками, своїми однокурсниками. І це значно полегшує вашу роботу. Таким чином, ви бачите сам процес виконання і ви також ознайомлюєтеся із дослідженнями свого напарника чи напарниці. Ви бачите слабкі і сильні сторони, які ви можете потім використати у своїх же дослідженнях. Далі, е, сам процес захисту – це також процес досить важкий і досить трудоємкий. Вам треба пройти всю процедуру. Тому частіше це буває краще, коли ви робите це разом. Ви готуєте документи, тому що ви маєте вже якісь подібні зразки, приклади. Ви попадаєте на один етап захисту, коли однакові вимоги ставить МОН, однакові вимоги в університеті, процедура захисту, вам стає легше. Тому якраз процес, е, сам процес виконання досліджень, він і, е, можна сказати, таким чином от, розділяє людей на дві категорії. Це люди, які здатні бути науковцями, вченими, далі розвиватися, розвивати науку, продовжувати цю свою роботу і на перспективу. І друга категорія – це люди, які захистилися і все, вони більше з наукою не мають ніякого відношення, вони отримали диплом і займаються своєю якоюсь роботою, своєю діяльністю. В принципі, від кожної роботи треба отримувати задоволення. І якщо ви починаєте працювати, то ви починаєте розуміти, це вам підходить чи ні. Звичайно, що останнім часом відсоток здобувачів, які успішно захистили дисертаційні роботи, знизився. Ну, тут є і об'єктивні причини, і суб'єктивні причини. Із суб'єктивних причин я б хотіла сказати наступні. Це те, що ви вступаєте в аспірантуру, як по-старому чи по-новому, на освітню програму, освітню наукову програму, і ви починаєте розуміти, які вимоги, і що це не просто навчання, де ви здали предмети і вам дали диплом. Ні, це не так. Освітня складова складає вас, як правило, це два семестри чи три, а далі це виконання експериментальної частини, це публікація ваших результатів і, власний захист. Далі ми з вами в наступних відео ми поговоримо про слабкі сторони і проблеми, з якими стикаються здобувачі у процесі апробації своїх результатів, тому що це теж дуже важливий момент, і ми про нього теж будемо говорити. Сьогодні от я хотіла б вам наголосити все-таки, щоб кожен з вас думав не тільки про результат, а про сам процес. Ви повинні вжитися, ви повинні прожити свою дисертаційну роботу, всі дослідження, які ви виконуєте. Ви повинні вникнути у кожен показник, що він означає, як він інтерпретується. Ви повинні перечитати масу літератури, надзвичайно велику кількість літератури, і в першу чергу це література, це іноземні публікації по вашій тематиці. Ви повинні начитатися настільки, щоб у вас склалася думка, що ви робите, для чого ви робите, який результат ви досягнете, які, яку проблему, якщо це докторська дисертація, чи яку, яке завдання, якщо це дисертація на здобуття доктора філософії, вами вирішується. Бо кожна дисертаційна робота е, має у висновку таку фразу е, «завершена наукова праця». Так от, щоб ваша робота була завершеною науковою працею, ви повинні вирішити до кінця те завдання чи ту проблему, яка поставлена у вас у меті. І, звичайно, що вона у вас деталізується в завданнях е, дисертації, так же само вони будуть деталізовані і в завданнях у ваших статтях, публікаціях. І е, таким чином це все потім буде складено в одне єдине ціле, це буде ваша дисертаційна робота. Тому якраз е, Я би вам рекомендувала в цей процес вживатися досить сильно, досить інтенсивно. І ще один момент, будь ласка, звертайтеся до викладачів, звертайтеся до фахівців. Звичайно, основний для вас це ваш керівник, це ваш консультант. Всі свої дії ви з ним погоджуєте абсолютно, але менше, не менше з тим, ви можете і треба консультуватися з іншими фахівцями, які більше розбираються, більше працюють, мають більший досвід роботи з тими чи з іншими об'єктами досліджень, з тими чи з іншими показниками, які використовуються в ваших дослідженнях. Я б хотіла, щоб ви не просто перечікували цей процес. Я розумію, що йде війна, це складно, і багато з вас позбавлені можливостей просто виконувати дисертаційну роботу, але ви можете все-таки працювати, працювати над літературою, здійснювати підготовку, комунікувати зі своїми керівниками і знаходити можливості для виконання роботи. Тому що після завершення вашого навчання ваш результат – це захист дисертаційної роботи. І якраз цьому і я присвячую дуже багато таких відеороликів, які дають вам можливість зрозуміти або поставити питання, якщо вони у вас виникають, для того, щоб ми могли з вами скомунікувати і краще один одного зрозуміти і допомогти в тих питаннях, на яких ви зупинилися і далі не просуваєтеся. Я бажаю вам успіхів. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте питання, запитуйте, пишіть коментарі для того, щоб я могла більш детально, більш подробно зупинятися на тих якраз питаннях, які вас, власне, і цікавлять. Бажаю вам успіхів, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого. До зустрічі!